Оптимізація процесів продажів є одним з головних завдань для будь-якого бізнесу. Підприємці часто стикаються з складнощами в управлінні продажами, особливо коли мова йде про бізнес невеликого та середнього масштабів. Відсутність структури та організованості в продажах неминуче призводить до втрати потенційних клієнтів і угод. На щастя, є спосіб вирішити цю проблему. Ми звикли називати цей інструмент воронкою продажів. Проте є кращий відповідник до англійського Sales Funnel – це лійка продажів. Отже, сьогодні поговоримо саме про лійку продажів – інструмент, який допоможе вам значно підвищити відсоток успішних угод, а отже, прибуток вашого бізнесу. Лійка продажів – це візуальне представлення процесу, через який проходять потенційні клієнти від першого контакту до укладення угоди. Вона зазвичай складається з кількох етапів, кожен з яких відповідає за певний крок у процесі продажу. Основні етапи лійки продажів включають залучення. Початковий етап, де ви привертаєте увагу потенційних клієнтів через рекламу, соціальні мережі та інше. Друге – встановлення контакту та кваліфікація. На цьому етапі ви надаєте інформацію про ваш продукт чи послугу та визначаєте, чи зацікавив він потенційного клієнта. Третє – оцінка потреб. Тут ви дізнаєтесь більше про потреби і бажання клієнтів, щоб краще адаптувати пропозицію до їх вимог. Четверте – презентація продукту. Ви демонструєте клієнтам, як ваш продукт або послуга може задовольнити їхні потреби. І п'яте – закриття угоди. Фінальний етап, де клієнт приймає рішення про покупку і ви завершуєте угоду. Це класична модель лійки продажів з її стандартними етапами. На її основі та враховуючи особливості процесу продажів конкретного бізнесу, назви етапів, їх кількість можуть відрізнятися. Незмінною є суть лійки – це шлях, який проходить угода від першого контакту з потенційним клієнтом до її закриття. Навіщо ж бізнесу потрібен цей інструмент? Одне з головних завдань, яке він вирішує, це організація процесу продажів в компанії. Без чіткої структури можна легко втратити клієнта на будь-якому етапі, причому потім важко зрозуміти, що ж саме пішло не так. Лійка продажів, в свою чергу, надає візуальну картинку про те, де на даний момент знаходяться ваші угоди. Коли ви знаєте, на якому етапі знаходиться кожна угода, ви можете планувати свої дії більш ефективно. Наприклад, якщо угода знаходиться на етапі оцінки потреб, ви можете зосередитись на наданні додаткової інформації для клієнта, яка підкреслить, що ваша пропозиція точно відповідає його потребам. Це дозволяє більш якісно вести клієнта до укладення угоди, адже ви зосереджуєтесь саме на тих діях, які важливі в цей момент, щоб перевести угоду на наступний етап. І так крок за кроком до успішного завершення. Звіти, що автоматично формуються на основі внесених даних, допомагають аналізувати ефективність всього процесу продажів. Ви можете бачити, на яких етапах втрачається найбільша кількість клієнтів і вживати заходів для покращення цих етапів. Це дозволяє вдосконалювати процес продажів і підвищувати його ефективність безперервно. Всі ці можливості ви вже можете спробувати у своє C R M.
Більше того, наші консультанти допоможуть вам не лише з технічними питаннями щодо налаштувань чи перенесення даних. За потреби ми підкажемо, як краще організувати лійку саме для вашого бізнесу, які етапи краще обрати, які дані вносити для більш детальної аналітики. А тепер найкраща новина. Для всіх наших клієнтів ми пропонуємо знижку вісімдесят відсотків на модуль «Свої угоди», адже поки він знаходиться у стадії бета-версії. Це унікальна можливість спробувати новий функціонал за мінімальною ціною і самостійно оцінити його переваги. Не втрачайте можливості скористатися знижкою. Реєструйтесь на нашому сайті, підключайте свої угоди в особистому кабінеті та переконайтесь, що зі Своя C R M навіть налаштування лійки продажів – це просто.